Чи працюють під час війни професійні журналістські стандарти? Як журналістам і журналісткам їх дотримуватися в умовах воєнного стану в тилу та на фронті?
Які правила в професійній журналістиці під час війни треба використовувати, щоб допомагати аудиторії бути якісно поінформованою, не допомагати ворогові та не порушувати закон? Відповіді на ці питання ви знайдете в нашому короткому та змістовному відео. У розмові про професійні стандарти журналістики в Україні варто чітко зазначити, про що саме йдеться. Ми беремо до уваги 6 професійних стандартів, які вже традиційно використовують у роботі Детектор медіа та Інститут масової інформації. Дотримуватися саме цих 6 стандартів професійної журналістики здебільшого навчають на журналістських факультетах в українських вишах. Під час онлайн-обговорення теми «Як війна впливає на журналістські стандарти» головний редактор видання «Детектор медіа» Отар Довженко запропонував трактувати професійні стандарти журналістики як сукупність сталих підходів чи правил поводження з журналістським матеріалом, які дозволяють донести до аудиторії правдиву, неспотворену та повну інформацію, яка не зманіпулює та не дезінформує, та не буде грати на руку третій стороні.
Нагадаємо, що шістку професійних стандартів журналістики становлять баланс думок, достовірність, відокремлення фактів від коментарів, точність, повнота й оперативність. Регіональна представниця Інституту масової інформації в Запорізькій області Наталія Виговська вважає, що три стандарти в умовах війни порушуються вимушено, бо, власне, триває війна. Це стандарт оперативності, точності та повноти. Так, оприлюднювати інформацію про обстріли, авіаудари, а також зроблені фото та відео про події журналісти можуть по завершенню 12 годин для військових об'єктів, через 3 години для цивільних об'єктів. Про це йдеться в спільній заяві Міністерства культури та інформаційної політики України, Міністерства оборони України та представників ЗМІ.
Отже, вже через цю вимогу стандарт оперативності порушується. Так само під тиском вимог воєнного часу, а також заради безпеки цивільних і українських військових, дещо обмежено стандарти точності і повноти. Вони традиційно взаємозалежні та дуже тісно пов'язані зі стандартом достовірності. Про правила їхнього використання тепер розповімо детальніше. Під час війни поширення певної інформації має обмеження. Спеціальний наказ головнокомандувача Збройних сил України про взаємодію між ЗСУ та засобами масової інформації під час воєнного стану визначає перелік інформації, оприлюднення якої обмежено. Так, додаток другий до цього наказу містить перелік відомостей, розголошення яких може поінформувати противника про дії Збройних сил України, негативно вплинути на виконання завдань тощо.
У роз'яснювальному матеріалі щодо цього закону на сайті Інституту масової інформації наголошено: цей наказ не поширюється на висвітлення питань, не пов'язаних зі Збройними силами України та організацією оборони країни. Постанова Кабінету міністрів України, яка мала б регулювати інформаційну діяльність та її обмеження в решті питань, наразі відсутня. Однак журналістам та ЗМІ варто пам'ятати, що навіть якщо законодавство прямо не забороняє висвітлення певних питань, це може спричинити шкідливі наслідки. На переконання Алі Сафарова, питання руйнувань та пошкоджень інфраструктури міст України надає можливість московським агресорам коригувати вогонь, знищувати вцілілі будівлі та засоби забезпечення тощо. Питання забезпечення населення харчовими продуктами, водою, електрикою також може призвести до ударів ворога по шляхах підвезення і місцях зберігання продуктів, по вразливих точках електромережі тощо. 17 березня 2022 року Головне управління розвідки Міністерства оборони України закликало представників і представниць медійної спільноти у власних матеріалах максимально обмежити висвітлення персональних даних, світлин, що містять обличчя офіцерського складу, командирів підрозділів, геолокаційної, візуальної, адресної прив'язки до місць виконання ними завдань. Медіаексперт Дмитро Золотухін дає чіткі рекомендації журналістам, як не допомагати ворогові завдавати ударів через геолокацію об'єктів у їхніх матеріалах. Зокрема, він радить не робити і не поширювати фото і відео, інформація з яких може дозволити визначити його на місцевості. Якщо все ж таки таке фото і відео вже є, і його треба показувати, заблюрте об'єкти, що можуть допомогти його визначити географічно. Якщо потрібно показати, що ви знаєте, куди саме влучив артилерійський снаряд або завдано авіаудару, геолокалізуйте, але не допомагайте російській армії. Заблюрте фото чи відео з геолокацією. Нехай виконують цю роботу самі, не робіть це за них. Та прокоментуйте, що повна інформація передана українським і міжнародним правоохоронним органам для документування. Також дуже важливо у фото та відеоматеріалах не фіксувати, де саме розташовані укриття для цивільного населення, аби ворог не міг по них ударити завдяки поточній інформації, яку необачно поширили журналісти. Окремо СБУ, ЗСУ та спецслужби визначили, що не можна публікувати під час тривоги. Насамперед, у жодному разі не повідомляйте про точні адреси, координати, докладний опис місця, де був обстріл або впав снаряд. Не публікуйте відео з розпізнавальними знаками, таблички з назвами вулиць, номерами будинків, великі магазини та супермаркети, станції метро, заводи та підприємства. Не поширюйте відео з кадрами роботи нашої ППО.
31 березня на сайті Комісії журналістської етики було розміщено рекомендації щодо роботи з інформаційними джерелами під час війни від управління зв'язків із громадськістю Збройних сил України. З-поміж доволі довгого переліку варто звернути увагу на такі правила. По-перше, використовуйте офіційні джерела інформації. Повний список офіційних джерел інформації ви знайдете в рекомендаціях від Збройних сил України. Варто пам'ятати про кримінальну відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, у тому числі і про їх переміщення територією України, Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України чи Службою безпеки України або в офіційних джерелах країн-партнерів, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Відповідно до статті 42 Закону про друковані ЗМІ, статті 302 Цивільного кодексу України, журналіст звільняється від відповідальності, якщо інформація була отримана з офіційних джерел та не потребує додаткової перевірки. Але журналіст має докладати всіх зусиль для додаткової перевірки інформації, якщо є хоча б найменший сумнів у її правдивості. Неодмінно давайте покликання на конкретне джерело, стежте за розвитком подій, зокрема за коментарями та дописами в соціальних мережах. Але неодмінно перевіряйте оновлені дані з неофіційних джерел. По-друге, що сильніші емоції викликає у вас інформація, то більш ймовірною може бути помилка. Тому емоційну інформацію перевіряйте ще ретельніше. Це правило однаково стосується як поганих, так і гарних новин. Якщо в матеріалі ви використовуєте слова та коментарі очевидців, то обов'язково додавайте відповідну ремарку зі слів очевидців. Так ви уникнете можливого викривлення даних, адже людська пам'ять може підносити сюрпризи навіть у спокійному стані. Що вже казати про постійний стрес, тривожність, емоційну вразливість кожного та кожної нині.
По-четверте, хочете, аби вам довіряли, дбайте про доказовість даних. Під час війни особливо цінною є виважена інформація, факти, зокрема зафіксовані за допомогою відео. Якщо все ж таки припустилися помилки, не зволікайте зі спростуванням. У шаленому та напруженому темпі журналістської роботи під час війни помилки, на жаль, річ закономірна. Не бійтеся їх визнавати, спростовуйте.
Журналістський матеріал під час війни не може бути емоційно вихолощений. Та, дозволяючи собі бути емоційними в роботі, дбаємо про аргументованість, пояснюємо, як ми міркуємо, на чому будуємо власну аналітику, власні прогнози і вимоги, чому вважаємо, що примирення з Росією на її умовах неможливе, чому ми не відступимо та чому ця боротьба важлива для нас.
І наприкінці кілька порад стосовно балансу думок під час війни. Експертне середовище солідарне в тому, що в спробі дотриматися цього стандарту треба не припуститися найголовнішої помилки – неправильно оцінити легітимність людини або ж людей, що представляють протилежну думку, особливо в умовах воєнних дій. В інформації, зокрема, про окуповані території. Якщо журналісти, які й досі працюють там, надають слово представникам так званої нової адміністрації, то це в жодному разі не є балансом думок. Це, неважливо чи свідома, спроба легалізувати злочин, сприяти йому. Бути сумлінними в професії – завжди актуальне правило. В умовах війни його можна трохи змінити. Бути сумлінними й обачними в журналістській професії. Цінуйте власне життя та життя людей, цивільних і військових, про яких ви розповідаєте. Публікуючи гарячу чи 100 разів зважену інформацію про війну та мир під час війни, використовуйте професійний стандарт медиків. Не нашкодь. Пам'ятаймо, повага до професійних журналістських стандартів свідчить про повагу до власної аудиторії. Тримаймо стрій!